Ми — енергія прогресу, державний навчальний заклад Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського. Це місце, де поєднуються традиції й інновації, де народжується професійна майстерність і віра у майбутнє. Ми – частина Полтавщини, серця аграрної України. Ми зберігаємо історію, але дивимося тільки вперед. Сучасне сільське господарство – це вже не просто праця на землі, це точність, технології, інтелект і серце, об'єднані однією метою – дати життя врожаю, який годує Україну. Сучасний агропромисловий комплекс – це вже не просто важка фізична праця, це високотехнологічна галузь, де швидкість, точність і ефективність вирішують усе. Сьогодні трактор – це не просто машина, це мобільний офіс, розумна лабораторія на колесах. У ньому сила, комфорт і цифрова точність. Він об'єднує традицію праці і новітні технології. Як вони змінилися? Давайте зазирнемо під капот та в кабіну цих сталевих велетнів. Сучасні двигуни – це баланс потужності та екологічності. Вони відповідають жорстким екологічним стандартам, виконуючи сучасні технології. Вони потужні, але при цьому споживають менше палива на одиницю виконаної роботи. Революція відбулася і у трансмісіях. PowerShift і CVT дозволяють плавно і без втрати потужності змінювати швидкість, підтримуючи ідеальні оберти двигуна для будь-якого завдання – від важкої оранки до швидкого транспортування. Виробники приділяють максимальну увагу ергономіці та комфорту оператора. Кабіни оснащені пневматичними підвісками, що мінімізують вібрацію, створюючи умови для 12-годинних робочих змін. Джойстики та мультифункціональні підлокітники інтегрують у ключові функції керування. Великі панорамні вікна, клімат-контроль, холодильники та якісна шумоізоляція забезпечують зниження втоми та, як наслідок, підвищення безпеки та якості роботи. Сучасний трактор – це велика інвестиція, але це інвестиція у точність, ефективність та майбутнє сільського господарства. Це машина, яка не просто оре землю, а оптимізує кожен сантиметр вашого поля. Жнива – це кульмінація року праці, і в цей час в поле виходить він, сучасний зернозбиральний комбайн. Це не просто машина, це високотехнологічний переробний завод на колесах, здатний працювати з неймовірною швидкістю та мінімальними витратами.
Сучасний комбайн – це втілення інженерної думки, потужний двигун, інтелектуальна навігація та безкомпромісна якість збору. Це гарантія того, що максимальний урожай буде зібрано швидко, чисто та з мінімальними втратами. У цих машинах наше завтра, продовольча безпека, незалежність і гордість української землі. Але справжній прогрес починається не з техніки, а з людини. Саме сучасна молодь візьме на себе історичну місію відбудови України, і сільське господарство, як наш національний скарб, є її першочерговим фронтом. Це не просто робота, це відновлення національної гордості та продовольчої безпеки. Час готувати не лише ґрунт, а й себе. У нашому ліцеї відбулася важлива зустріч, яка підкреслила пріоритетність аграрної освіти та відбудови України. Оксен Лісовий, міністр освіти та науки України, Володимир Когут, голова Полтавської обласної військової адміністрації, поспілкувалися з Нілою Спільною, директором ліцею, здобувачами освіти, нашими майбутніми аграріями. Якісна освіта та залучення молоді – це ключ до сильного інноваційного сільського господарства. Країна потребує фахівців. Саме для цього в нашому ліцеї створено унікальний простір – профорієнтаційний хаб «Дісайд». Тут молодь має змогу спробувати себе у різних професіях, поспілкуватися з викладачами, роботодавцями. У хабі майбутні механізатори і водії зможуть сісти за кермо. Сучасні тренажери трактора і вантажного автомобіля дозволяють не лише відчути рух техніки, а й навчитися працювати з цифровими системами, що керують нею. Молодь – це енергія оновлення. Ми приносимо цифрову трансформацію просто на поле. Ми не лише вирощуємо хліб, ми відроджуємо країну. Наші батьки боронять землю, а ми відновлюємо її розумом, працею та вірою. Ми – майбутнє українського села. Ми – покоління, яке вірить у силу освіти і технологій. Ми – Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського. Ми – енергія прогресу.